Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступають всі ті січові у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Земля така велика і безмежна, рідна і жива, всемогутня, сильна, зворушлива.
Тебе називають зеленою планетою або третьою планетою від Сонця. Всі твої суходіли та океани так фантастично виглядають з космосу.
Здравствуйте, друзі! Я лісовичок, охоронець лісу. Прийшов до вас, щоб попросити допомоги.
Лісовичку, що сталося? Чому ти такий засмучений?
Так, ми готові допомогти тобі. Люди зовсім не цінять природу. Вони кривдять тварин, засмічують ліси та рвуть рослини. Ліс гине, це жахливо. Як ми можемо тобі допомогти?
Що ж нам робити?
Вам потрібно навчити людей берегти природу. Розкажіть їм, що ліс — це наш спільний дім, що там живуть тварини, чудові рослини.
Ми обов'язково це зробимо.
Люди повинні знати, що природу потрібно берегти.
Давайте збережемо наш ліс!
Ти заворожуєш далекими пейзажами.
Та грієш рідними краєвидами.
Грієш нас теплом рідного дому. Та, на жаль, не всі так зворушливо до тебе ставляться.
Ти страждаєш частіше, ніж того заслуговуєш.
22 квітня 1970 року у США за ініціативами студентів із Гарварду було проведена акція День Землі. Захід був покликаний привернути увагу суспільства до тендітного та вразливого довкілля планети. Як бачите, ідея дуже сподобалась світовій спільноті. З того часу 22 квітня – Всесвітній день Землі.
Якщо ви вважаєте, що ми ще замалі, аби для того, щоб робити перші кроки у захисті нашого довкілля, то ви ой як помиляєтесь. Ми можемо дбати про планету, навіть просто одягнувши маску. Війна війною, але вірусний самозахист ніхто не припиняв.
Говорити дорослих не палити суху траву, особливо під час воєнного стану.
Ми турбуватимемось про всіх бездомних тварин, адже ви теж пухнаста частина природи.
Але не варто забувати про власну екологію. Сухарики і чіпси у смітник. Ранкова пробіжка – запорука здоров'я. Гарантія того, що ти не проспиш перший урок.
Земля – наш спільний дім. Варто на законодавчому рівні чітко зафіксувати, що і як ми будемо робити. Тож не заважайте мені.
Та в першу чергу нам потрібен мир.
Мир в Україні буде!
Земле рідна, нарешті прийшло покоління, яке не дасть тебе скривдити.
У нашої планети є зелене майбутнє.